Так, почали. Всім привіт, сьогодні Андрюха по 999К. Сьогодні будемо грати Чікен Ган режим зомбі, як ви хочете. Погнали. Що ж, погнали. Так, заходимо. Кстати, дякую, що ви набрали 22 підписники. Мені було приємно. Бо одного друга Святіка нього було більше підписників, у нього було раніше 20. У нього зараз 20 підписників. А я його тепер обігнав. У нього 96. Ну, я його обігнав. Ладно. Там зомбі які. Блін. От в мене який. Що він там робить? А зомбі вбиває. Йому треба допомогти ліпше. Чекай, я хочу воду включити. Ять! Ні, я не буду Леру кікати. А Лера це хто? Сам не вбивай. Якщо мене буде вбивати? Нічого собі не знаю, що класне. Здорово, здорово, блін. Він мені заважає. Вроді яке класне лице. Блін. Ай. Слухай, ну але це прикольно виглядає, але. Я ліпше умру, у мене мало хп, ну хоч в мене було мало хп. Що він там в мене робить? А Лера, ти що, хлопець чи що? Чого я їй зробив хлопчачий нік? Здорово. Бляха, так багато. Мені треба буде дивитися, як я буваю. Хто там стріляє? А! Ах, криса той зомбі. Придурочний. Хорош. Ай-яй-яй. Що він коробками робить? І куди він там стріляє?
Класне відео я знімаю, правда, друзі? Ай, блін! Придурочний зомбі. Я йду до кімнату. Кстати, сьогодні вже 30, 31 липня, вроде би, так сказати, так? Ну, да, десь та, 31 липня або 1 серпня. А, ні, та, 31 липня. Стоп, яке сьогодні число? Скажіть, друзі. Зараз, зараз, друзі, буде. Зараз. Та бля, мені мішають. Кстати, яке сьогодні число взагалі? Мені цікаво. А почекайте, на скільки зараз подивлюсь, яке сьогодні число, я сам не знати, яке сьогодні число, зараз подивлюсь. Коротше, я йду грати в дуель, мені не хочеться режим зомбі. Не понял, хто це зробив? Голубой, що? Та блін, лога. Чому? Голуба, чо? Не дай Бог хтось молоток візьме, я вам прошу. Є, ну ви глупі. Де він той дебільний криса? А! Та блін, а так нечесно і взагалі не. Не просто хоч дружити, так це нубство. Ні, фу, свині, йди жопу, ні. Я свині не люблю, не буду за таких за свинів вонючих грати. Все, для мене все, оу. Да, молоток взяв, щоб. Фу! Якого фіга? Ні, ні. То ні. Що він творить? Він взагалі даун. Він реально даун. Чекай, щось нічого. Він реально даун. Ти що, кончений? Скажіть, він даун якийсь. Ти даун ви? Ти що? Чо ви якийсь? Чуєш ти? Що він робить? Я зараз такі во неприємності дам, що.
Ну, щось та дівка махає. А. Давайте я вам так зроблю, давайте. Тільки не це, тільки не це. Май по приколу. Ну, давайте, типу тако. Я заспавню у того, що я міг тут заспавнитись. Чекайте, хай хтось зійде. На, получай. Бляха. Слухай, не вбивай, пожу. Що робити? Треба вмерти. О, дякую мені за це. Ютубер якийсь там. Він що, блогер? Серйозно? Я теж блогер. Але не знаю, чи він точно блогер, він написав Ютуб. Що він там робить? Кайф грати. Ай. Больно, бля. Я грати не вмію, кидаю. Слухайте, що ти мобі заспавнив кончений. О, вам не буде приємності, вам не буде. Блін, ну встиг мобів, моба за. Я хочу заспавнити Сиреноголового. Бляха. Ну, взагалі продовжує дружити. То ви издеваетесь? Все, я руки беру, все, о, все. О. Та! Та все, руки, во руки, во! Та во руки, ти що, кончений? Ні, він кончений. Та він реально кончений, що він робить? Взяв руки, все. Він просто не розуміє. Та ви давно які сині. Та пішли ви в баню з тими свинями. Ні, я не буду за свині грати, вони мені не подобаються. Хто за... Куди ви пішли? Що дівка з тими... Тихо. Криса пахучая! Та куди ти пішов? Ну блін, а все заново. Ні, скажи, це нечесно якийсь, він реально не... Ну що ви дебіл, ти кончен. Ні, він дебіл. Вибачте, що я прийшов, просто цей ти глупий чел за крису. Не...
Та бляха, звідки я знав, що він буде крисати? Це вже називається глупості. У. І треба моба заспавнити, сиреноголового. Це сиреноголовий. Я щось заспавнити не можу.
Окей, давай выставим.
Це взагалі чесно. Без того ні! Ні! Та де молоток? Де ти жопу? Бляха, що й мене ну.
Когда я поддерживаю, поощряю.
Та ви реально якісь глупі?
Вот, ребят, поэтому мы сейчас с Толиком и с
О, він. Та не дружи, ти кончений! Ви ми зараз час, мені зараз. Все. Та бляха!
Да, сейчас у нас
То боже, що я не можу нажати. На. Блін, брат, ти не брат, ти ну, поняв. Давай поплач, маленький синочок.
Все, мы подъезжаем к Маку.
Дякую дуже.
Здесь, по идее, просто.
Та швидше. Бляха, нарешті. Тут у мене уб'ю нафіг. Ти пішли ви баню, ти теж йди. Ти фу. На. Зараз. Ну що, сьогодні була АНДРЮХА999КА. Всім папа, потім всім папа. Потім ще зніму якісь відео. Всім папа.
Неподалеку находились. Может, не спрашивать, как это у нас там просто свои.
Папа. Папа всім.